День Збройних сил України. Українських бійців нагородили на передовій. Слов'янськ без опалення через обстріли росіян. Вперше після окупації у Херсоні погасили поштову марку.
Коли на горі розриваються снаряди, бійців двадцять четвертої бригади на нагородження збирають у відносній безпеці.
Наказом Президента України ви нагороджуєтеся медаллю «Захисник Вітчизни». Святом вас, вперед до перемоги, всього самого найкращого.
Дякую. Служу, служу народу України.
Святом!
Дякую.
День Збройних сил України королівські піхотинці зустрічають на Бахмутському напрямку.
Ви всі є героями, тому що всі знаходитеся тут. Приємно то, що деякі відзнаки знайшли своїх власників, але хочу сказати, що це маленька лише частинка того, на що ви заслуговуєте.
Олександра тут бойовий медик. Вона отримує нагороду за врятовані життя.
Є точки евакуації, <laughs> куди виїжджаємо, забираємо поранених, тобто і наші точки постійно обстрілюють. Я, ну, не можу воювати, але я можу надавати допомогу, і я знаю, що люди, які пройшли через, через мене, відсотків шістдесят-сімдесят, що вони виживуть.
Олександра у війську з дві тисячі вісімнадцятого. До того рятувала життя як волонтерка громадської організації АСАП. Нагорода в її житті не перша. Зізнається, приємно, але для неї це не головне.
Мене нагороджували за мужність третьої ступені, це було ще в двадцятому році. Ну, тобто вона, я її поїхала, отримала в Київ, <laughs> приїхала додому, віддала мамі, тобто вона лежить там. Ну, тобто мама там, звісно, дуже пишається, а мені я поклала <laughs> і все. Тобто я просто виконую свою роботу.
Андрій отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
За дії, які були в Попасній і населеному пункті Врубівка. Це важко згадувати, тому що вона, як то кажуть, обійшлася трудом великим, і це труд, в першу чергу, людей, які, на жаль, загинули, які зараз лікуються. Це нагорода їхня.
Наразі навколо Бахмута точаться запеклі бої.
Будемо працювати, щоб цю нечисть трошки прибрати з нашої землі і скоріше вернутися до хати, щоб і ще бажання всіх тих, хто зараз знаходиться вдома, щоб ніхто не забував не через рік, не через п'ять, не через двадцять п'ять років тих хлопців, які остались на позиціях, які вже більше ніколи не вернуться додому, до своїх сімей.
Нагороди отримали півтора десятка бійців. Після коротких урочистостей вони повернуться на позиції. Кажуть, по-справжньому відсвяткують після перемоги. Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Вирви від снарядів, знищена автівка та потрощені осколками дерева. Щоденний пейзаж українських захисників на Бахмутському напрямку. Російська армія не полишає спроб оточити місто.
Перед початком штурмів стараються нанести артилерійську підготовку, по максимуму задати ураження нашим силам і потім здійснити штурм, наступ силами там вагнеровців і зеків в пішому порядку.
Тут, на другій лінії оборони, хлопці окопуються. Жартують, такі вправи з лопатою добре зігрівають в мороз. І хоч копати промерзлу землю під обстрілами важко, розуміють, що вкрай необхідно.
Летить, і треба і копати, і ховатися, і це все робити одночасно. Готуємо лінію оборони на випадок, якщо противник прорветься з, ну, з того рубежа, що там, ми вже маємо тут зайняти позиції і стримувати його.
У перервах бійці гріються біля саморобної пічки.
Кипіточок, чай, кава, капучино.
Лопату в руках тримає і Андрій. Будівельник у цивільному житті, на тепер він бойовий медик.
Треба бути, перш за все, спокійним, а тоді все це, воно приходить. Було це в Бахмутському товаришу, прийшла куля через челюсть і вийшла в шиї. Нічого, зупинив кровотечу. Зараз живий, дякувати Богу.
У цьому підрозділі майже виключно мобілізовані. Стримують російську навалу вчорашні вчителі, інженери, лікарі. Максим дев'ять місяців як у війську. Та разом з побратимом вже встиг відбити у росіян шматок рідної землі під Соледаром.
У них була потужна лінія оборони, але ми її пробили. Трошки нам, звичайно, бракнуло можливості і сил, щоб далі піти і далі їх пробити. Але ми закріпилися на тих рубежах. Ми просто дійшли до того, що ми були до них метрів до сорока і чули їхню паніку. Якщо я пропущу мати, які вони говорили, вони нічого не говорили.
За ворога, говорить, артилерія. Починається обстріл, всі ховаються в укритті.
Метрів, знаю, шістдесят вісімдесят.
Хвилини затишшя, час добігти до машини, роздивитися, що наробили снаряди, та їхати далі.
Обстріл тривав приблизно півгодини. Російська армія гатила з артилерії калібром сто двадцять два міліметри. Посічені кілька автівок, як військові, так і цивільні. З передової на Донеччині Анастасія Дашко, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Кофті, штанях та теплому халаті. В такому вигляді аварійне відключення пережила вісімдесятдворічна Наталія Костюшина разом із чоловіком. Жінка дістала всі теплі ковдри, які були, бо температура в квартирі вісімнадцять градусів тепла.
Вот одно одеяло, И вот другое. Есть ватное одеяло, еще э, как, вон, вон, красное. Ой. Нам хватает. Вот ватное, оно теплее. Когда холодно.
Обігрівачем не користуються, каже жінка, економлять. Вкриватися ковдрою та тепло одягатися. Так планують пережити зиму. Та жінка не скаржиться. Гірше, коли немає газу та світла, відзначає Наталія.
Что кушать плохо, что света нет, газа нет, это плохо. А оделись, все, мы перенесли.
Через обстріли російських військ вчора вдень в Слов'янську зникло світло. Щоб не розмерзлася система опалення, управляюча компанія злила воду. Тож з минулої ночі тридцять будинків в місті залишилися без тепла.
У нас здесь в этом доме находится чердачная разводка. Пришлось ее слить, а потом по новой запускать и прогонять воздух в этом доме. Вот мы этим занимались.
Працюють ремонтники сьогодні від ранку. Їхній керівник каже, така проблема існує щодня, коли місто та котельні знеструмлені. Такі роботи проводять, щоб не сталося аварій. В цьому будинку довелося один з трубопроводів відігрівати газом.
Прихватило одну сторону третьего подъезда. Мы отогрели. Не порвало, да.
Краны у нас рабочие, все перекрывается хорошо. Так что в любой момент прогоним, и будет все с теплом.
Сьогодні по обіді воду знов пустили до системи опалення. На цю годину опалення відновили в усіх будинках. Анастасія Галасюк, Артем Степанов. Новини на Суспільному Донбас.
З реактивних систем залпового вогню, мінометів та авіації напередодні російські окупанти обстрілювали Бахмут.
За вчора маємо серед цивільних четверо поранених в селі Іванівське, це територія нашої громади, а також двоє поранених цивільних на території міста. Є руйнування приватних будинків, є руйнування овочева база постраждала за минулу добу. По території заводів, які знаходяться в промзоні, також постійні прильоти.
Під вогнем окупантів перебували десять населених пунктів, в тому числі й Авдіївка.
На ранок був один обстріл, такий потужний, ну і декілька таких також поодиночних прильотів в центральну частину міста. По лінії оборони навколо міста, ну все, все, все тримається, як, як і було. Штурмові дії південніше від міста, Опитне, Водяне, Первомайська.
На ранок шостого грудня близько п'ятдесяти ударів зафіксовано по Торському та Зарічному Лиманської громади, повідомляє начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. сто тридцять вісім вибухонебезпечних предметів виявили піротехніки Де Ес Ен Ес у Покровському, Волноваському та Краматорському районах. Обстежили понад чотирьох гектарів території. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Зброя перемоги – так називається нова марка, випущена Укрпоштою. Її підготували до Дня Збройних сил України. Це вдячність воїнам за стійкість, міць та відвагу. На цих кадрах урочиста мить погашення марки у Херсоні. Участь у погашенні бере військовослужбовець п'ятдесят сьомої окремої бригади Сергій Скалібог. Він херсонець, говорить, відчуває подвійну гордість.
Гордість за наші Збройні сили, за тих хлопців, які віддають своє життя там, от, визволяючи нашу землю від орків. Гордість за свій, за своє місто, от, яке дев'ять місяців пробуло в окупації, і вистояли. Ми їх визволили.
Це перше погашення марки у відділенні Укрпошти у Херсоні після визволення, розповідає директорка філії Тетяна Морозова. Подія знакова, адже марка випущена невеликим тиражем, лише у двісті тисяч примірників. Її автори – художники графіки Сергій та Олександр Харуки.
Автор брати Хорунжі, які співпрацюють з Укрпоштою дуже давно, і в дві тисячі вісімнадцятому році їхня, їхня марка «Комахи України» виборола найвищу філателістичну нагороду в світі.
Також в Миколаєві, так і в Херсоні руйновані.
Ольга Майгур приїхала з Миколаєва на погашення марки. Її дитина займається філателістикою. Військові марки в колекції вже мають.
З початку війни перша марка, яка була, це воєнний корабль. Угу. Потім йому вийшла вже друга, коли вже все, воєнний корабль, все, так вона і називається. Тракторні війська, збройні сили, тобто, ну, всі, всі, у нас всі марки є.
Марка не продається в роздріб, лише аркушем. Його вартість дев'яносто гривень. Повний набір коштує двісті одинадцять гривень. У ньому не лише аркуш з марками, розповідає директорка філії Укрпошти Тетяна Морозова.
Буде і конверт першого дня, і лист спецпогашення, якраз щоб він був з штемпелем, то його потрібно наклеїти на цю частину. В нього можна вкласти також аркуш марок, немаркований конверт і зброю.
вісімнадцять гривень від вартості кожного аркушу марок – це благодійний внесок для допомоги Збройним силам України. Катерина Гончаренко, Наталя Верлата, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.
Настоятель Херсонського храму Святої Олександри Православної церкви України Андрій Калита допомагає українським військовим із дві тисячі чотирнадцятого року. Священик був учасником Революції Гідності, служить військовим капеланом і займається волонтерською діяльністю. За словами отця Андрія, повномасштабне вторгнення вимагало рішення – бути пасивним спостерігачем чи проявити активну позицію.
Ми допомагали всім, ми були всюди, де ми могли доїхати, де ми могли спілкуватися, плюс що капеланство і волонтерство. Ми якісь і духовні питання такі хлопцям допомагали, і привозили і автомобілі, і легкові автомобілі, і дві грузових автомобілі ми зібрали кошти, купили, і аптечки, і всього дуже багато. І для нашої розвідки ми купляли дрони.
Андрій Калита говорить, своїм завданням бачить духовну підтримку українських воїнів. Найважче на війні – бачити смерть людини, якій ти дав бажану надію на життя, розповідає священнослужитель.
Після того, коли ти пообіцяв, що ти довезеш, і коли ти пообіцяв, що людина буде жити, а вона помирає, відчуваєш себе якимось таким брехуном. І це є важко. А так хлопці наші, вони наскільки позитивні, скільки ним добре, і чесно скажу, що іноді вони нас вчать. Так, вони втомлені, вони такі виснажені, але коли з ними спілкуєшся, ти відчуваєш, наскільки наші українські воїни – це глиби енергетики, глиби розуму, глиби просто такого величезного позитиву, і ти просто ними захоплюєшся.
Після звільнення Херсона довелось кілька днів зачекати, хоча дуже хотілося зразу повернутись до своїх вірян.
І я скільки спілкувався, я вражений мужністю тих людей, які тут були, тому що скількох здавали, зраджували сусіди, знайомі, за якусь свою таку позицію патріотичну, зраджували. І це жахливо.
Капелан Андрій Калита продовжує свою волонтерську діяльність. Зокрема, триває онлайн-аукціон із продажу решток ракет, які розмалювали херсонські художниці. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.